Післяобідна прогулянка Полтавщиною. Перемога світла над темрявою. З Новим роком! Ось я уявляю, стоїть якийсь голова і гей, щось каже. Будівля 1912 року.
Ні, то так.
Це собака, яка охороняє сільпо, а це подружайка Максика. Вона її не дає. Все, прийшли додому. Без 10 п'ять. Чуєте, ну, тривога. Як собаки виють, лають. Хто кого перекричить? Тривога собак чи собаки тривогу? <laughs> Так, опять дивний сміх. Ладно, прогулялися. Гарного всім вечора. Сподіваємось на тиху ніч. Завтра починається робочий тиждень. Я завтра ще маленька відпусточка. Все. Всім миру, добра, злагоди. Тихої, спокійної ночі. Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.